У більшості смартфонів проблеми з комплектаціями. Samsung нічого не кладуть, iPhone не кладуть, Xiaomi навіть перестали класти нормальні комплекти е, в телефоні, в коробку. Ні чохлів, ні блоків зарядки. У нас на розпаковці Motorola G п'ятнадцять. Хороша пам'ять, хороша батарея і, що немаловажно, дуже-дуже-дуже хороша комплектація. Дивимось. G п'ятнадцять, дивимося. Оп, розпаковочка. Оп. Так, такий от у нас в силіконовому чохольчик йде. Комплектація, дивимось, клавіатура, кабель, блок живлення є, чохольчик теж побачили. Зараз знімемо чохольчик, подивимося, як виглядає. Симпатичний. О, дивіться, який. Під шкіру такий пластик прикольненький. Виглядає досить прикольно, солідно. Процесор Helio G вісімдесят один Extreme. Є вологозахист I P п'ятдесят чотири, камера на п'ятдесят мегапікселів, є ультраширик, фронталка на вісім, акумулятор п'ять тисяч двісті міліампер годин. Враховуючи, що блок в комплекті і чохольчик, такий силікончик іде в комплекті, дуже-дуже прикольний економний апаратик. Ця версія на огляді у нас взагалі з пам'яттю, тільки задумайтесь, на вісім п'ятсот дванадцять. п'ятсот дванадцять гігабайт, ребята, в супербюджетному смартфоні. Вообще бомба-ракета. Ось такий от крутецький бюджетник з хорошою пам'яттю, комплектацією та хорошою батареєю, ребята. Хто полюбляє моторолку, не треба, щоб нічого було докупляти, повний комплект, гарантія дванадцять місяців. Для підписників знижка.